Назнімали ми багато процесу створення павуків із трубочок, тому ось таку другу серію зараз покажу, що ми робили більш складної структури павучки з тих елементів, які ми вже виконали на минулому відео. Ось такий павук у вигляді різдвяної зірки з двадцятьма промінчиками. Така найскладніша цікава форма, в основі якої іксаендр. Іксаендр складається із трикутників, і цих трикутничків виходить двадцять штучок, так як і буде промінчиків двадцять штучок. З кожного трикутничка іксаендра буде будуватися промінчик. Набираємо на край трубочку, ну, половинку трубочки ми використовуємо, так як і в попередньому відео. Ділимо трубочки пополам акуратненько, на основі однієї вимірюємо. І складаємо трикутничок уже. Таких трикутничків у нас буде дев'ять. І остання набирається одна трубочка, кожен, звичайно, трикутничок, і був з'єднаний. І ця одна трубочка вже приєднується до трикутника. Утворюється така, виходить у нас форма, як стіна, циліндрична така стіна із трикутничків. Ось. Таким чином, це буде бокові частини іксаендра. Да, дзвіночок я зняла, тому що це була як, ну, зупинка. Да? Може це бути бусинка, для того, щоб трубочки не висипалися. Ось таким чином, ось така у нас вийшла стінка. І ми зв'язуємо, зв'язуємо елементи. Далі буде ще повторення. А попередню серію, хто не бачив, я зроблю, тут буде зноска і в, в описі відео також. І так, набрали ми дві трубочки. Тепер давай будемо, розповім тобі трошечки, як заготується солома, бо ж справжньо робиться солома, так? Справжньо робиться солома. Солома використовується в будь-яких злакових. От, ти тримай, а я буду зав'язувати. Так буде вдвох дуже зручно. І різної трубочки довжини, причому заготовлюється період. Так, тепер нам треба пропустити через ось цю трубочку. В період, так, щоб зерно, колосочки, ну, починають дозрівати, тоді солому заготовлюють. Коли вона вже Витягуй. Дозріє повністю. Тоді треба зловити теж можна, коли вже, ну, тоді може замокнути і так далі. І вона міняє колір, вона може почорніти. Найкраще дуже гарно з вівса. Так, у нас вже один трикутничок є. Тепер другий трикутничок. Куди ми прив'язуємо?
М?
Ні, так отут у нас вже є.
Сюда?
В яку сторону ми йдемо? Ми сюди йшли, так? От сюди, так? Потім солому, коли її заготували, все нарізали, зберегли і перед святом вже починають робити, перед роботою замочують. Замочують в кип'яток десь на хвилин двадцять, щоб вона була м'ягенька, щоб не була суха.
Ой, запуталась.
Бо коли суха, то тріскається. Ну, іноді, от як роблять соломи, то потім підклеюють трошки. Одну набираємо, да?
Одну?
Одну набираємо, так. І зв'язуємо. І тепер збираємо наші ось звідси.
А, и вот так одну еще.
Лови того трикутничка. Дай наш трикутничок ще один.
Вот.
Зовні, зовні. Оцей, да, зовні. А він впав всерединку. Піднімай його. Піднімай.
Ой.
О, і ось цей, бачиш? Пусти, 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 пусти.
Ой, где?
Ти зажала солому.
Ладно.
Бачиш? Вільно треба. Так. О.
О.
Бачиш? Ось така шапочка вийшла. Це частина. А ось тут, ось цей верх, тепер ми перекинемо сюди. Да? Зрозуміло?
А.
Зараз зав'яжемо. І ось таку ж саму фігурку ми ще звідси зробимо. І виходить
А как ее взять?
іксендр. Після того, як замочили, вже тоді починають роботу над трубочками. Так само нарізають, беруть одну, роблять за основу, іноді її підфарбовують, щоб її не загубити. Тобто таку основну, по якій міряють, щоб були однакові. Беруть певного розміру, ну, беруть трубочки менше, більше в два рази. От, от різницю приблизно в два рази беруть, щоб були ось елементи там. От ми ділили пополам чого трубочку, воно красиво виходить.
Угу.
Потім ми використаємо цілу трубочку вже, і буде воно от співмірно красиво. Ось ця фігурочка, як у нас називається, Саша?
Октоэндер.
Октаендр. Так, октаендр. Так, а оце у нас іксендр. Тому що багато фігур, да?
Иксендер.
Іксендр. Багато куточків, да?
Иксендер.
Тут така. Так, на основі октаендра робиться, теж зробимо сьогодні зірочку. Цю ми зробимо, зробимо з тої зірочку, а цю ми подивимося. Як. Так. А тепер перевертаємо і з цього боку будемо те ж саме робити. Нам треба буде доточити. Ну, таким чином, якщо треба доточити ниточку, то ми робимо так, щоб приблизно потім ховали в трубочку. Да? Ну, тут буде якраз дві трубочки. Да? Значить, яким вузол, вузликом будемо зв'язувати? Зв'язуємо таким вузликом, морським вузлом називається, який потім нікуди не їде. Одну. Угу. Як? Знову повертай. Ось так. Поверни, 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 ще більше. У. Нема такого слова могу. Є слово можу. <laughs> Ну, закидай петлю.
Утворили ми верхню таку шапочку, схожу на тюбетейку форму. І тепер можна уже зробити такий елемент всередину. Октаедр, який ми робили минулого разу, можна використати для серединки. Також бусинки різні можна використовувати для прикраси, дзвіночки, китички, для того, щоб ось і маленький октаедр з четвертинкою від трубочки, от четвертинка відділена, тобто половинка поділена ще пополам. Це ще менше. В общем, склали ми е, от один октаедр, один ексаедр з двох октаедрів всередині і зверху ексаедр. І плюс додали ще такий вийшов у нас довгий. Ну, тут уже ваша фантазія працює, творча така творча ідея, як можна поєднати елементи. Звичайно, що не можна закривати поки що октаедр, поки не була готова начинка. От, тому що інакше вони туди просто не зайдуть через трикутнички. Тому нижня частина робилась пізніше. Ось такий у нас, ось така частина, така кладалка вийшла у нас цікава дуже, да? З багатьох форм. Ось такий може теж бути павучок. Ось. Далі ось показуємо ми з Сашою, як ми робимо верхню частину. От, спочатку два трикутничок з двох соломинок приєднується, далі пропускається через соломинку і набирається ще дві соломинки і знову трикутничок.
Ну, все, да. Швиденько так випало. Угу. І зв'язуй кінчики. А ну тепер розберись, як треба зв'язати, як зібрати куточки.
І виходить, так як
Тобто три
Ем,
основа у нас п'ятигранна, і ми вже використали три сторони, то далі залишається дві, в яку ми пускаємо одну соломинку.
трику... два трикутнички. Раз. І другий теж підхоплюй зразу одночасно. І зв'язуй. Ось цією трубочкою ти виходить, їх зв'язуєш.
не могу.
Підхоплюй і зв'язуй.
От, одну соломинку набираємо і з'єднуємо між собою.
Угу. І робимо, робимо петелечку.
Виходить ось такий у нас гарний іксоендр. Ось вже дуже красива така форма з двадцяти трикутничків. І тепер ми беремо вже для промінчиків цілі соломинки, набираємо дві соломини. Приєднуємо їх до сторони. Далі пропускаємо через ту, яку поруч соломинку, на самому тетраедрі пропускаємо ниточку і набираємо ще одну соломинку. Набираємо ще одну соломинку.
І далі з'єднуємо соломинки. З'єднуємо соломинки. Дуже добре робити це вдвох. От. Та, треба допомічник. Ось виходить у нас промінчик. Один промінчик готовий. Так? І вже може бути така теж іграшка. Да? От така. От. Саша дуже тішилася, коли ми зробили другий промінчик. Да, ось тетраедр у нас з серединкою, бачите, поруч. Тобто ексаедр з тетраедром всередині, тетраедр нижче, да, ось такий довгий у нас теж є. А коли ми другий промінчик на цьому ексаедрі зробили, вийшла киця.
Вже зробили промінчика.
Да, ось така киця, два вушка, так? Як на котика дуже схоже, теж дуже цікаво.
Так, ми на кожен трикутничок зараз набираємо знову дві трубочки.
Ну, в общем, дуже цікаво, захоплююче. І далі, в принципі, повторюється.
Сашенька набирає, і ми будемо далі робити наступний промінчик.
Кожен трикутничок ми заповнюємо промінчиком. Повторюється наш алгоритм роботи.
Таких буде промінчиків на кожному трикутничку. Де таке у нас сонце зоря.
Набираємо знову дві, два промінчика набираємо і потім пропускаємо, один набираємо і зв'язуємо. Далі треба пропустити через велику або обрізати і знову починати спочатку, або пропустити через велику трубочку і далі знову набирати послідовно. Те ж саме, ті ж самі процеси відбуваються і коли ми працюємо над восьмикутною зірочкою, тобто на основі тетраедра. Теж набираємо промінчики з цілих трубочок. Процес той самий, тільки менша кількість. Також ми з дітками робили китички, ось витворяли ті китички і ними прикрашали наш павучок. Можна китички, до речі, зробити з гофрованого паперу також. Ну, ми використовували нитки муліне, накручували на картон, підв'язували, заобрізали і так далі. Да, ось така у нас краса вийшла. Оцініть, подивіться, повчіться, порадійте нашій красі. Дай Бог, щоб ці зорі світили нам в цьому році перемогою, радістю творчості, любові і життя. Слава Україні!